Друзі, вітаю вас знову на моєму каналі. Сьогодні це вже буде друге відео у мене. Вино розлили по бутилям. Зараз будемо мити тару, а я вийшов сюди на город до себе, щоб поділитися з вами іще однією красотою. Зараз я вам буду показувати. Так, дивіться. Оце тая груша, що було 17 прищепів, але осталось уже, считаємо, раз, два, три. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Ну, це ще батько живий як був, ось сюди 9 і 10, по-моєму, це він прищепляв. А то вітром усе поламало було. Яка в нас красота. Березки там усе. Але не тут то було. Дивлюся, я ж забув, що в мене яблука ще ось сюди висять. Через 2 дні вже листопад, а тут така ось красота. Хто знає, напишіть, що це за сорт, бо тут був Джонатан, а воно чи переродилося, чи я не знаю. Це он муха щось там робить. О, вже їсти почина. Ніде ж не гниле, нічого. Зараз попробую не мите. Солодка. Вона там трошки йому попало. Але яблуні я в цьому році нічого не пирскав. І другий ось сюди сорт. Не знаю також, як він називається, бо це батьки садили. Це малесеньке таке. Але я вже його пробував. Ось на землі лежать. Не гниють, зараз пойду ящики поберу. О, оце вони таким покриваються біленьким. О. Позриваємо їх і будемо споживати. Оце все поптрушую, де гниле, хай остається гнисти. І, друзі, після картоплі я посіяв гірчицю, а далі там пшениця. Ну, гірчицю я трохи запізно посіяв. Ну, я сіяв для того, щоб було як сидерат. Перший раз. Я ніколи цим не займався. Думаю, попробую. Сюди вона так. Джек допомагає мені, да, Джек? <laughs> Собака. Так, ось сюди воно таке. Да тікай, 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 тікай. Хороший мій. Це мій дружбан, він завжди мене <laughs> жде. Ось сюди яка красота. Хай трошки земельку піддобрить.
Там далі кукуруза колгоспна. Це я, друзі, знімаю відео, поки живий, мо колись діти будуть дивитися. Скажуть, що ти, батько, нічого не зняв, як воно було колись. 2025 рік. Яка Богданівка була. Уже в селі в цьому мало хто живе. Колись тут бушувало життя. Вийдеш на вулицю, людей було хмара. Он собака побіг, щось до сусідського собаки. Ось берези жовтіють. Це карликова яблунька. Так, ну, в общем, отакі у нас яблучка. Он здоровенний. Ось лежать. Вже й приморозок там був. Так, Джек, не знімать. Не трогать. Ось які красунчики. Ну чого ж його пропадать добру? Хоча вже ось сюди є. Оце порчене гниле. В общем, повизбіруємо. І будуть яблучка. Вітаміни. Ну, отаке коротеньке відео, друзі. Всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайкоси жирні. Далі будемо щось знімати, показувати. А, ще персик забувся показати, ось ще зелене листя. От таке от. От таке чудо. Щось будемо знімати, щось буде новеньке, будемо показувати. Життя триває, час плине. Ми старіємо, діти ростуть, якась буде пам'ять. Якось так, друзі. Всім бажаю мирного неба, кріпкого здоров'я. До скорих зустрічей.